От хочу собі супер надійну, супер безпечну і такий бюджет хорошенький, щоб був, машинку. Що мені підскажеш?
Ну що, якщо про безпеку, то зразу що приходить в голову?
Volvo.
Звісно, Volvo, да. Дивись, до твоєї уваги ось таке гарне Volvo чистого 2017 року в комплектації Dynamic 2.0, повний привід, що дуже важливо, бо повноприводні вони набагато дорожче граються на аукціонах. Виграли ми його сьогодні для клієнта за 4200 доларів. Це дуже гарна виграшна ставка. Да, вони в середньому граються там по 6,5, ми її грали вже десь на протязі 2 тижнів. Тут трошки більший пробіг, то ми її дешевше виграли. Ну, але клієнтові підходить, біля 200 тисяч кілометрів пробігу йому підходить, бо ці двигуни 2.0 досить надійні, вони багато ходять. І саме головне, що тут повний привід, білий салон, як він хотів, і 17-й чистий рік. Це вже
Білий так на відео здається, як якийсь рижий, ні?
Ні, це він такий молочний.
А, кремовий.
ну, типу, це отакий, Да, це не такий білий, як в Теслах, бо в Теслах він такий реально білосніжний, а це кремовий, це їхній колір. Ну, шикарний, шикарний варіант. Він заїжджає в район 12 тисяч, там навіть 11 700, що дуже гарна виграшна ставка. Ну і десь район 13, 13,5 обійдеться клієнтові під ключ повністю. У нас такі варіанти район 17-18 тисяч бензину.
Це на ринку України, да?
Да.
Компанія INTERTRADE?
Тому зазор класний.